День серпневий сьогодні останній. Ранетів підвіски висять, як магніти, хмари загуслі, важкі і брутальні, ось і минає розбурхане літо. День замліває, спаде за годину, даремно жде море, воно недосяжне. Хочеться бачить хоча би в шпарину над хвилями пірс і стомлені баржі. Хочеться слухать стривожені звуки, зайняти стілець в шалмані Шаланда, мокрелі бички, увесь мій здобуток, і море довічне, і хвилі в анданте. Хочеться викреслить років так з 10, щоб скеля була і вілла Отрада, щоб спала вгорі спокійна Одеса, і море було, і град зорепаду, щоб тіні брудні не клали під ніжку, пісок розсипав золоті карати, і бриз дорікав так сумно і ніжно, і ніч одягала намисто картате. Я буду ще слухать стривожені звуки, займу свій стілець в шалмані Шаланда, замовлю дорадо багатий здобуток, і море буде, і хвилі в анданте.